Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Чи проявиться він на протязі десяти днів? Подумайте про нього, а я завжди думаю тільки про вас. Дякую за підписки, коментарі, що заказуєте амулети і змінюєте своє життя. Таке амулет роблю тільки я, до речі. Аркан мир. Ви зараз з ним на відстані знаходитесь, причому на великій, так, і тут хтось від когось захищає свої особисті кордони, або, можливо, кожен з вас захищає. Цей чоловік непростий, в тому плані, що справді кохання і у вас, і у нього. І це кохання глибоке. Ви навіть не можете це усвідомлювати. Не він, не ви. Можливо, усвідомлюєте, але це кохання може дати бонуси тільки в тому випадку, якщо третій фактор, чи дощ йде, буде вирішений. Тобто є третій фактор, який заважає вашим відносинам. Поки цього вибору немає, нема про що говорити. Тобто, коли ви мені кажете, я його кохаю, а він мене, ми не можемо бути разом, значить, ми не можемо бути разом. Все. Ваше щастя – це головне, про що ви повинні опікуватися. Тут людина погано спить ночами, до речі, от якісь докори сумління, можливо, це і у вас таке. Тут хтось вклався в відносини своїм часом, своїми конкретними справами і очікує на результат. Я думаю, що це ви. Чи працює на десяти днів? Пуста карта, кажуть, невідомо. Невідомо. Відомо тільки те, що він по пентаклях хоче вас утримати. І не тому, щоб зробити щасливою, а тому, що він розуміє, яка ви жінка. Не жінка, а скарб. І, ну що, і тут е, заради цього він готовий старатися, заради себе. Тут було у вас з ним бажання жити під одним дахом, брак, або ви планували, але тут е, цього не сталося. Чи проявиться він на протязі десяти днів? Не говорять карти. Не говорять, кажуть п'ятдесят на п'ятдесят. Пуста карта знов. Сонечки, проявиться чи не проявиться, будуйте своє життя, живіть і робіть його щасливим сама для себе. Правильно я кажу? Да. Туз чаш.